Добрий вечір. Ми вже в підвалі. Вже часть котиків поїла, поки ми убирали, мили посуду, то вже й поїли. Ще ці їдять, тут наш Васька їсть сірий. А там теж димок є. І ще колобок один. Тут рижик новий наш їсть. І немає часу, коли його там знімати. Дякую за моє здоров'я, що ви мені бажаєте. П'ю ліки, температури немає, но чхаю до обіду, напевно, сьогодні 50 разів, вже з обіду 50 разів і соплі. Ну і така слабкість, ломота, а так помаленьку сьогодні вже сонечко на вулиці, тепло, я наділась добре. Так що йдемо годувати вуличних. Цим все ми видали, помили, убрали, тут чистенько, тепленько. А ті вже чекають нас.